Вітаю, дорогі друзі, та всіх тих, хто зайшов на мій канал вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні хочу показати вам частинку ось такого сервізу, який виготовлявся на Полтавському фарфоровому заводі. Має він ось таке клеймо, другий сорт. Це не ручний розпис, це деколь. Я думаю, ви всі знаєте, що деколь – це так звана, можна сказати, наклейка чи переводка. Клеїлись вони на вироби. Якщо придивитися, то видно, що це не ручний розпис. Ось такі чашечки, висота їх приблизно шість з половиною сантиметрів, досить щедра позолота, по обідку, на ручечці. Вони є досить прозорі. Подивіться, як просвічується. Сподіваюсь, вам видно. Вага такої чашечки приблизно сто тридцять три грами. Інколи запитують, навіщо я роблю це зважування. Я вам скажу, для того, щоб показати, наскільки легкий чи важкий є виріб. Ну, щоб вам приблизно розуміти. Подивіться, яка гарна позолота, яке гарне збереження. У мене бабуся дуже любила цей сервіз, він у неї зберігався в серванті. Якось раніше він мені був такий непримітний, а зараз я його це роздивляюся і розумію, що дійсно він гарний. Тим більше цих виробів зараз стає все менше і менше, досить важко їх знайти. Тож я стараюсь їх зберігати, особливо якщо це пам'ять про рідних людей. Ось такі чашечки. Далі хочу вам показати молочник.
Теж досить багата позолота на ручки, на носику. Форма, як і в більшості полтавських фарфоро-, фарфорових молочників. В основному вони всі однієї форми. На жаль, назву форми я вам не можу сказати, але по ньому видно, що це виготовлялося на Полтавському фарфоровому заводі. Ось такий гарний пузатий молочничок. Він досить є зручний. Якщо користуватись, я думаю, ним досить зручно. І цукорничка. Дуже гарна форма, мені подобається. І дуже багата позолота. Ви погляньте, яка широчезна смужка позолоти. На кришечці також все збереглося. Ось такий смужечка навколо і на ручечці. І погляньте, деколь тут в трьох екземплярах. Не з двох сторін, а аж з трьох. Ось така гарненька цукорниця. Висота цукорниці дев'ять з половиною сантиметрів. Висота молочника десять сантиметрів. І в діаметрі цукорничка також дев'ять сантиметрів. Ось така красуня. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Вам бажаю щастя, добра, миру та достатку. Всього вам найкращого. До зустрічі!